Йоу, прокидайся в ефірі, сьогодні середа, то означає, що ми вам покажемо... Е, що покажемо? Та покажемо все.
Це нервово, не хвилюйтеся.
<laughs> Чого вам не покажемо? Покажемо тільки спорт, шортики і валідол. Все, така рубрика. <laughs>
І сьогодні ми будемо вас знайомити із таким поняттям, як кросфіт.
Що?
Чи завжди кросфіт – це про спортзал?
Самі?
Олексій, повертайся, розкаже про це тренер із функціональних тренувань та кросфіту Бурдовіцин Ярослав. Привітаємо, Ярослава.
Привіт,
Доброго ранку.
Доброго дня.
привіт, парні, привіт, хлопці.
Так, одразу давайте, мене що цікавить.
Давай.
Чим кросфіт відрізняється від класичної качалки?
А зразу й показуйте.
А да, одразу давай скажемо так, що кросфіт, що таке кросфіт? Це функціональні рухи, які постійно змінюються з високою інтенсивністю.
Ага.
Угу.
Що таке функціональні рухи?
Так.
Це рухи, які ми виконуємо у звичайному житті. Наприклад, купили пакунки, донесли до машини, поклали, забрали, приїхали додому, виключили світло, пішли пішки на
Угу. Угу.
Да, мені подобається, що купили, поклали в машину, а не сам поніс.
двадцять другий поверх. І все це. От кросфіт, кросфіт все це розвиває.
О,
Кросфіт
Показуємо.
супер.
розвиває швидкість, ловкість, витривалість. І сьогодні пропоную
Добре.
Я вдаю, що я готовий.
зробити вам таке швидке експрес-тренування по системі AMRAP. Це ваше завдання за відведений час зробити якомога більше кількість запропонованих вправ, повторень.
Так.
Ага.
Ага.
Добре.
Запропонованих вправ. І ми зробимо...
Який час у нас буде?
У нас, ну, ми зробимо три хвилини.
Так.
Добре.
Одне коло. А вдома взагалі, якщо тренуємось, то бажано десь хоча б десять хвилин так працювати.
Ага. Якщо ви вже підготувалися, як і ми, тоді три хвилини засікаємо.
Добре? Так. Зараз швидко показую вправи.
Давайте, погнали.
Час, да.
Супер вправа, без якої не обходиться жодне тренування в кросфіті, бьорпі.
Так.
Знаєте?
Бьорпі,
Боже,
Так, знаємо.
так, так,
я тепер
Показую.
так.
розумію, чому...
Це ось так.
Так.
Угу.
І стрибаємо вгору. Це перше. Їх ми робимо п'ять. Поїхали, друзі.
Раз.
Таймер, якщо можна, вмикаємо і працюємо.
Два. Три.
Три, чотири і ще раз. П'ять. Добре. Тепер звичайних десять відтискань.
Готовий.
Якщо важко відтиснутись, лягаємо на підлогу. Один, два, три, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Піднялись.
Фу, я так паку...
десять звичайних присідань.
Я так... Я так пакунки не ношу.
Поїхали.
В який момент тренер почав на нас кричати?
Коліна в сторону, спина рівно, десять. Давайте, давайте. Чотири, п'ять,
Я розумію, чому Даша сьогодні попросила за неї вийти. Дякую, Даша.
сім, вісім, дев'ять і ще десять.
Угу.
Добре, тепер лягли і робимо десять сітапів.
Кого?
Підйоми, ситап.
Ага. Ну, добре. Так. Найбільша помилка була з'їсти локшину перед тим.
П'ять.
Рахуємо.
Сім.
Давай, давай.
Вісім.
Десять є.
Дев'ять.
Є десь?
Десять є.
Десять.
Супер. Але в нас залишився час, тому робимо ще таке коло.
Дев'ять чи десять?
Поїхали.
А, бьорпі!
П'ять бьорпі, погнали.
Ох ти!
Чого ви нічого не питаєте? Ми...
У мене нема часу питати.
А можна я запитаю, тому що я вже втомився.
Да. Давай.
Так, друге, що в нас було?
П'ять, десять відтискань.
А, десять тисяч.
Поїхали.
Якийсь треба додатковий інвентар для того, щоб займатися, чи ні?
Якщо вдома, то ні.
Підлога.
Десять є.
Слухайте, ну, а це...
Є десять присідань, поїхали.
Та які десять, він три зробив.
А це накачує так само м'язи, як і бодібілдинг там, чи ні?
Ні, якщо ми кажемо про великі м'язи, то нам треба більше їсти і більше ваги.
А це краще для чого?
А, це якраз для схуднення
Для схуднення? Чи?
Схуднення, да?
і кардіо.
Так.
Прошу вибачення в наших операторів за те, що запотіла лінза, то моя цибуля.
десять. І десять сітапів, поїхали. десять.
Ага. Боже, як ви це класно робите? Дуже гарно. Угу. Мені колись казали, що якщо так давати компліменти, то то може якось допомогти.
Так, обмеження є по заняттю кросфітом?
Угу. Десять є!
Взагалі, взагалі то ні.
Немає, так?
Так, кросфітом можуть займатися будь-хто.
Да? В будь-якому віці.
Ну, звичайно, якщо лікарі не дозволяють, наприклад, серцева судинна система, серце або ще щось, ну тоді будь-яким видом спорту бажано.
Ага.
Тобто банок не буде, буде просто підтягнути тіло.
Так, буде красиве, рельєфне тіло, але невеликих розмірів.
А це мені подобається така історія. Слухайте, але ми зробили буквально два підходи, а це ж, я так розумію, треба гацько, правильно?
Так, десять хвилин так працює.
Ви можете показати,
Десять хвилин?
Так.
ви можете показати якусь, якусь вправу, яка на перший погляд здається легкою, але її важко
Не відходь, не відходь.
Ну, давай від, відтискання лучник, хто зможе повторити.
зробити?
Ану.
А ну-ка.
Дивіться. Поставили і на одну руку.
Повторюйте, хлопці, повторюйте.
А, о.
А, дивіться, поки, поки Володя намагається...
Ні-ні-ні, рівна рука.
А, вся рів.
Давай і нижче.
Дивіться, давайте перейдемо до серйозних тем. Не показуйте цієї ганьби, не показуйте цієї ганьби.
Молодець, але молодець. Добре, або на прес біап зробиш замість сетапу.
Ой, вже немає часу, вже немає часу.
Ні? Наприклад, ось так.
Панство,
Ні?
А, це таке зробимо.
панство, дякую, дякуємо, що ви були сьогодні з нами.
Друзі.
Побачимося завтра. Пішли, хлопці, митися, бо то...
Дякуємо Збройним силам
Так.
Кайф, дякую.
України.
І дякуємо Збройним силам за те, що ми можемо проводити свої ефіри.
До завтра. Дякую, Ярославе. Дякую.
Дякую.
О, клас.